Одне із промислових підприємств Дунаєвеччини, яке вдало працює і демонструє гарні показники, колишня суконна фабрика, а тепер товариство з обмеженою відповідальністю «Маро Воір». Засноване близько ста сімдесяти років тому, підприємство пережило чимало, але нині впевнено крокує уперед, забезпечуючи усіх охочих якісною продукцією.
Певно, не всі знають, що таке товариство з обмеженою відповідальністю «Маро Воір», але всі, певно, знають, що це територія нашої бувшої суконної фабрики імені Леніна. Наша текстильна промисловість в Дунаївцях започаткована була ще у вісімнадцятому сторіччі. І Дунаєвецька суконна фабрика із маленьких текстильних підприємств створилася у Дунсукно. Потім в тисяча дев'ятсот двадцять, тисяча вісімсот двадцять дев'ятому році була заснована наша фабрика. За час роботи нашого підприємства у нас були і злети, і падіння, наші тканини, наші вироби користувалися дуже великим попитом. Вони були на виставці в Лодзі, Монреалі, в Кракові. І наші тканини, е, мали держзамовлення. Наша продукція в основному вся мала держзамовлення. Підприємство працювало на повну потужність, налічувало близько трьох з половиною тисяч працюючих. І, певно, кожен дунаєвчанин або кожен житель Дунаєвецького району має якесь відношення до нашої текстильної промисловості. В тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році підприємство наше в зв'язку з реорганізацією в країні трошечки занедбало. Закінчилися замовлення, закінчилися, е, наші, е, як то кажуть, попит на нашу продукцію, тому що були завезені товари з Китаю досить дешеві, а вже нашими натуральними, е, тканинами не дуже хотіли користуватися. З дев'яносто шостого року по дев'яносто дев'ятий рік наше підприємство майже не працювало. І за ці часи нашими десенаторською групою, головним інженером нашим, е, Капустянською Жанною Павлівною було розроблено дуже багато нових видів, е, сир-, тканин. Тканин, наших виробів, пледів, е, одіял. Ми почали вивчати, е, попит, е, на різних ярмарках, виставках, попит, е, нашої продукції, ринок збиту нас цікавив. І, е, ми почали відроджувати нашу, е, текстильну промисловість в наших Дунаївцях. Підприємство почало працювати, ми нарощували темпи, нарощували темпи такі, що Вивчали, як то кажуть, попит на нашу продукцію і підстроювалися під те, що людям потрібно на сьогоднішній день. За кілька років було розроблено дуже великий асортимент, дуже багато видів пледів, вовняних, акрилових. Ми пішли на випуск нової продукції, це стьобані ковдри, подушки, матраси. Основними нашими ем, замовниками є товариство з обмеженою відповідальністю «Домтекст» і мережа магазинів «Епіцентр». В основному з цими двома великими замовниками ми працюємо згідно їхніх домовлень, згідно їхніх заявок. Ми під їхні замовлення випускаємо продукцію і відгружаємо їх. Так що е, сьогодні підприємство працює, працює, певно, не на таку повну силу, не з такою кількістю людей, яка була в нас колись, але з-під рук наших робітників виходять найкращі полотна наші. Адже е, кожен на своєму робочому місці е, робить те, щоб потім в готовому вийшов виріб. І наші вироби – це є дійсно гарні вироби, які користуються великим попитом серед людей, серед населення, тому що вони є натуральні, вони є е, доступні кожному е, покупцеві, вони є не занадто дорогі. І е, люди зрозуміли, що на сьогоднішній день краще купувати нашу натуральну продукцію, ніж синтетику з інших країн. Сьогодні ми працюємо під замовлення навіть не тільки на ринок збуту нашої України, а в нас ринком збуту є Молдова, ринком збуту в нас є Росія. Вони в нас також замовляють дуже гарні е, наші пледи і наші одіяла. В дві тисячі десятому — одинадцятому році ми працювали навіть з Прибалтикою. Замовлення в нас були досить непогані на акрилові пледи. Вони в нас брали для авіаліній і для ресторанного бізнесу. Сьогодні ви подивитеся, як працюють наші люди, як працюють наші е, обладнання, тому що багато є нарікань, що фабрика не працює. Багато є нарікань, що ми розпродали обладнання наше. Ні, парк обладнання весь збережений, люди працюють на обладнанні. Дуже наше обладнання стареньке, але на цьому обладнанні можна ще випускати досить гарні, досить якісні наші вироби.
Товариство з обмеженою відповідальністю «Маро Воір», тобто колишня суконна фабрика, про який відзнятий відеоматеріал, це не єдине промислове підприємство, яке можна показати як позитив в нашій промисловості. Промисловість району представляють дванадцять промислових підприємств. Серед них є підприємства більш потужніші, є менш потужніших. До найбільш потужніших відносяться підприємства, це товариство з обмеженою відповідальністю «Верест», товариство з обмеженою відповідальністю «Подільський бройлер», фермерське господарство «Подільська марка», товариство з додатковою відповідальністю «Маслозавод», Дунаєвецький комбінат хлібопродуктів. До менш потужніших відносяться е, такі підприємства, як приватне підприємство «Меблева фабрика», товариство з обмеженою відповідальністю «Еколінія», станція «Балин», е, Миньківецьке підприємство, комунальне підприємство «Миньківчанка» та інші. Але поряд з цим хочеться звернути увагу на те, що за останні два роки є непоганий позитив в розвитку промисловості нашого району. За минулий рік одержано в промисловості приросту на шістнадцять процентів, в цьому році біля двадцяти процентів. Поряд з цим слід назвати таку роботу, спільну роботу влади, керівництва підприємств, як перереєстрація підприємств в наш район. До таких підприємств відноситься товариство з обмеженою відповідальністю «Ливарно-механічний завод». У минулому році це підприємство було перереєстровано з Запоріжжя до нас в Дунаєвецьк, до нас в місто Дунаївці. І це якраз одне з підприємств, яке почало працювати, один з найкращих позитивів в нашій промисловості. Хочеться відмітити, що всі позитиви, які одержані у промисловості нашого району, це спільна праця, спільна співпраця керівництва промислових підприємств району, а також влади і, відповідно, кожного працівника, всіх працівників наших промислових підприємств. В промисловості району бачимо рух вперед, а значить конкретні результати.